Вона з тих дивачок, які роблять завжди все не так, чиї поцілунки лягають ніби на землю листя, чиї ріки від надлишку сонця течуть навспак, але я в ній розчинився. Як вночі перехожий, як слід весла у ріці, без попередження, без додаткових свідків. І зараз, коли вона лежить на моїй руці, і тоді, коли з'явилася невідомо звідки і повсякчас, рухаючись стрибками в пітьмі, і у тьмяній зимі, і особливо вранці, її волосся так не підкорюються мені, так впізнають мене її тонесенькі пальці, і загострюються на кінчику язика її голосні, і зависають календарі на випадковій даті. Але як я не намагався розгледіти її сни, вони все одно розлітаються по кімнаті.